А тут, вибачте, серіал не цікавий, а серія одна та ж сама. Одна серія, яку вони крутять, починаючи з лютого місяця. З лютого місяця одна та ж сама серія, тільки різні люди е, розкривають очі України на е, фіктивні якісь порушення. Згадайте, те ж саме розповідав Азаров, коли вступав на посаду прем'єр-міністра. Потім про це розповідали якісь фахівці від депутатського корпусу регіонів. Потім прес-конференції проводили найняті експерти з піар-технологій, яким доручили проводити аудит за двадцять три мільйони бюджетних коштів. Потім КРУ. Зараз двічі вже з цією тезою виступає Ярошенко. Причому, зверніть увагу, коли ви порівняєте цифри, які вони називають, з кожним їх виступом чомусь обсяги зловживань все менше, менше і менше. І це, мабуть, ну, позитивна якась тенденція, тому що чим ближче до підпису на папірці, тим менше е, фіксується сума. І коли розповідали наші опоненти голосно і красиво про крадіжки, грабування, набивання кишень, то зараз пан Ярошенко вже розповідає про неефективне та безсистемне витрачання коштів. Але ж коли знову цю жуйку проаналізувати, вибачте, і там ми побачимо фікцію. Це саме стосується позицій по Кіотському протоколу. І я готовий до деталей розкривати цю тему. тему. І пан Ярошенко сам називає факти, ну, мабуть, освіта йому не дозволяє, чи фах, чи завдання надто сурове, і його треба виконувати. І він говорить нісенітниці, завдяки яким можна просто розмазати цей уряд і цього фахівця по, я не знаю чому, да? Не буду використовувати некоректні слова. Це саме стосується зловживань, як вони вважають, коли видавали людям безкоштовно акти права власності на землю. Це стосується і автомобілів, які передали сільські, селищні, медичні пункти. І завдяки цим автомобілям врятовано життя багатьох людей. Тобто те, що для людей, включаючи виплати пенсії і зарплат, це є злочин. А вкрасти резиденцію урядову, щоб мешкати як в приватному приміщенні, це є героїзм чинного президента. Фінансувати родинний бізнес за рахунок здирництва податкової – це є героїзм, мабуть, керівника чинного уряду. Асфальтувати за бюджетний кошт дороги до своїх маєтків і палаців – це також, мабуть, героїзм.
Вкрасти десять, вибачте, дванадцять вже мільярдів кубометрів газу у державу Україна – це героїзм. А захищати Україну – це є злочин. Злочин є повернення шельфу Чорноморського державі. І зараз, ви знаєте, саме за виконання цього рішення уряду затриманий екс-міністр екології Георгій Філіпчук. Ну і знаєте, що більше всього тут мене дивує, м'яко кажучи, я думаю, що повинен здивувати і вас. А хто сьогодні робив цю доповідь і знову в сотий раз жував жуйку, на базі якої пробують, дуже важко, але ж вони пробують формувати якісь фіктивні справи. Причому навіть в звіті так званих експертів чи аудиторів, які не мають навіть аудиторської ліцензії, нема жодного прізвища урядовців. Хоча там якісь стрілочки, якісь там, я не знаю, знаки, якісь символи, вони там е, намалювали схеми. Жодного прізвища урядовця я там не побачив в цих схемах. Так от, цікаво, хто сьогодні робив доповідь? І де був пан Ярошенко під час роботи, яку він критикує нашого Кабінету міністрів? Може, він в шахті працював? Ні. Я хочу вам нагадати, що пан Ярошенко під час діяльності нашого уряду займав одну із відповідальних посад одного з керівників Державної податкової адміністрації. Я не бачу від нього заяв, критичних зауважень. Може, він написав заяву, щоб піти з роботи, що він не хоче працювати в злочинному уряді? Ні. Він написав заяву, що він має бажання працювати міністром фінансів саме в цьому уряді, уряді Тимошенка. Я розумію, що його примусили. Він потім буде розповідати на пенсії, що у нього не було вибору. Але ж мені соромно слухати цю людину, яка, я ще раз хочу підкреслити, займала відповідальну посаду в нашому Кабінеті міністрів і повинна відповідати за всі ці питання, які він сам сьогодні розповідав. Тому, шановні колеги, я готовий дати відповідь на ваше питання з задоволенням.
Прошу, якщо є питання, задавайте. Е, Олександр Володимирович, мабуть, а, прошу ваше.
Тільки не сумуйте, я бачу вже такі сумні. Переможемо, не турбуйте, все одно. Де?
Ольга Кучер, телеканал Новини двадцять чотири.
Де?
Що далі робити? Бо вже депутатів б'ють стільцями по голові. Можливо, якісь конкретні дії, куди звертатися?
Ну, ви знаєте, ну, вперше нам з вами треба говорити правду. От що ми повинні з вами робити, незважаючи на небезпеку цього, нам треба говорити правду. Нам, політикам, вам, журналістам. І тоді це дійсно буде опір. Сьогодні я дуже радів, коли читав повідомлення, що журналісти об'явили бойкот пану Чечетову за ту, ну, вибачте, тупу, інакше не можна сказати, брехню, яку він розповсюджував щодо вчорашніх подій у Верховній Раді.
І, знаєте, ну, от настільки у них отакі провокативні речі, які відпрацьовані ще були в радянські часи. Пам'ятаєте, коли там підкидали якісь там гранати чи там якісь інші речі, вони там показували якісь там палиці і так далі. Але ж, слава Богу, я підкреслюю, слава Богу, що під час цієї бійки в парламентській залі знаходились журналісти, які змогли засняти цей процес, хоча, ви знаєте, вони вимкнули світло, щоб важко було бачити, що там відбувається в залі. І саме тому ті нісенітниці і брехню, яку вони розповідають, щоб приховати злочин, я думаю, що вона зрозуміла всім. Що стосується відповідальності, ну, ви знаєте, я хотів би подивитися, як буде відкрита кримінальна справа проти угрупування, що чинило злочин, до складу якого входить син генерального прокурора Пшонка. Мені дивно, як буде, мені дивно цікаво, як пан Пшонка, який займає посаду генпрокурора, проявить принципову позицію або покладе заяву про відставку, або відкриє справу проти власного сина. І це цікаво буде на це подивитись. І не тільки нам в опозиції, а всьому світу.
Прошу наступне запитання.
Ер Бе Ка Україна, Писаренко Ганна. Скажіть, будь ласка, яким чином буде діяти фракція БЮТ під час бюджетного процесу, який ще має тривати до кінця року? Які будуть ваші дії? Адже я так розумію, що ви виступаєте проти тих показників, які закладені в бюджеті.
Безумовно, ми категорично не сприймаємо той документ, який вони назвали бюджетом, тому що це не є бюджет, це є просто кошторис неіснуючих органів влади. Ви знаєте, що нам об'явили, що вже інша структура адміністративна в країні, інше міністерство, інші назви. В той же час бюджет розрахований саме на неіснуючу структуру, і він за формальною ознакою взагалі не може розглядатись в парламенті. Ну і крім того, ті пропорції, які вони прописали для силових структур і для структур, які займаються соціальними питаннями, питаннями культури, вони не витримують критики. У нас перетворюється на очах Україна на поліцейську таку кримінальну країну, а все, що не вписується в цей проєкт, цю владу не цікавить. Тому, безумовно, ми виступаємо проти, але ж сказати, що зараз відбувається бюджетний процес, це неможливо. Жодний, скажімо так, жодна позиція податкового кодексу не виконується, починаючи від представлення бюджету, обговорення бюджету, корекції бюджету і голосування за цей бюджет. Саме тому, шановні друзі, назвати те, що відбувається в парламенті, бюджетним процесом неможливо. Це не є бюджетний процес, це буде технічне голосування за той кошторис, який влада для себе прописала.